Пов'язка на кисть. Тут треба буде крупним планом теж брати. Починаємо. Будь-яка конусоподібна форма тіла потребує ретельного закріплення. Тому починаємо завжди з найвужчої частини. І в даному випадку, так само, як на голові я показувала, ми проходимо фіксуючий шар. До речі, працюємо ми е, бинтом п'ять на десять. п'ять на десять я достала з упаковочки. Коли ми пройшли оцей край, який один пройшли, край, який у нас звісав, ми його піднімаємо. У мене вже не першої свіжості бинт, тому ось таким чином. Трошки розлохматився. Проходимо по тильній стороні наскіз. Тут ідемо рівно по долоньки, і тут знов навскіз ідемо. Тут проходимо ось таким чином і знову таки закриваючи тильну частину долоні. Це пов'язка восьмиподібна, вісімка, так? Або хрестоподібна на кисть саме. Коли ми повністю закрили, робимо фіксуючий навколо зап'ястка знов-таки, і потім або булавочкою, або іншим способом фіксуємо. Так, зараз хвилинку. І, будь ласка, продемонструйте, що ця пов'язка абсолютно не заважає виконувати рухи, в кулачок зажміть гарненько і закриває косточки, тому така пов'язочка використовується боксерами під боксерську грушу.